Міська філія регіонального центру «Інваспорт» провела чемпіонат з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю різних нозологій. Як проходили змагання та як вітали володарів призових місць цих змагань, дивіться далі у сюжеті.
Легкоатлетичні змагання серед юних представників інваспорту проходили у фізкультурно-оздоровчому комплексі. Учасники вишукувалися на церемонію відкриття, що відбулася за участі начальника відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Анатолія Головні, завідувачки сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Ольги Карпенко та фахівчині міської філії Полтавського регіонального центру «Інваспорт» Тетяни Амельчені. Перед виходом на старт усіх учасників чемпіонату очікували урочисті привітання.
Доброго дня, шановні спортсмени, гості та вболівальники! Ми раді вітати вас на святі сили, витривалості та спортивного духу на турнірі з легкої атлетики. Легка атлетика – це королева спорту. Вона поєднує красу руху, силу духу та прагнення до досконалості. Але наше право жити, тренуватись і ставати кращими – заслуга тих, хто боронить Україну. Ми вдячні тим, хто став нашими янголами-охоронцями.
Юні учасники та організатори чемпіонату хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Організатором цих змагань виступив відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради спільно з Полтавським регіональним центром «Інваспорт». Головний суддя змагань Ольга Карпенко повідомила юним легкоатлетам «Інваспорту» програму змагань.
Шановні діти, сьогодні по програмі змагань спочатку біг коротка дистанція 30 метрів, потім біг 100 метрів, стрибки з місця та метання м'яча. Визначимо переможців та призерів, потім нагородження.
Наприкінці відкриття змагань юні учасники та учасниці почули заключні мотиваційні побажання.
Бажаємо всім спортсменам гарних результатів, чесної боротьби та яскравих перемог!
Старти змагань розпочалися із розминочних кіл, які майданчиком фізкультурно-оздоровчого комплексу намотували юні вихованці та вихованки інваспорту. А далі розпочалися безпосередньо забіги у рамках міського чемпіонату з легкої атлетики. Спочатку учасники вийшли на дистанцію 30 метрів. Вона була короткою, але вимагала високої швидкості. Далі відбулися забіги на 100-метрівці, де учасникам та учасницям потрібно було вже виявити витривалість на втричі довшій дистанції. Головна умова – оббігати фішки, якими зазначили 30-метровий відрізок дистанції. Також до програми змагань увійшли стрибки у довжину з місця, де після кількох спроб кожного учасника обирався його найкращий результат.
Комусь ця вправа здавалася простою, а комусь треба було докласти зусиль, аби досягнути призових місць. Ще одна вправа – метання м'яча на дальність. Під час її виконання юнаки та дівчата були активними і прагнули кинути м'ячик якомога далі. Його приземлення зазначали спеціальними фішками. Результати, що показали учасники та учасниці, були різними, але кожен кидок та кожен стрибок для цих юнаків та дівчат – це перемога над собою, доказ сили духу та віри у власні можливості.
Дуже нравится, дуже красиво, дуже подобалось. Бігаю, прыгаю,
Що отримала в подарунок?
Медалі.
Результати виступів у кожній вправі були оголошені на церемонії нагородження. Анатолій Головня привітав кожного переможця та призера, а також вручив медалі та спортивні костюми під бурхливі оплески учасників і вболівальників.
Сьогодні у нас відбувся чемпіонат міста для дітей з інвалідністю усіх нозологій. Врешті були дуже цікаві змагання. Дуже дякую всім учасникам сьогоднішнього заходу. Дякую батькам, які прийшли підтримати своїх дітей. І хочу подякувати всім тим, хто організував сьогоднішній захід. Це було за сприяння відділу культури, спорту і туризму. І запрошую і заздалегідь, і на наступне завжди брати участь в цих змаганнях. Нам дуже потрібно підтримувати всіх дітей. Це всі наші діти, яких ми любимо.
Розвиток видів спорту у міській філії «Інваспорту» триває, і наступна зустріч його вихованців та вихованок відбудеться на подальших змаганнях, до яких юнаки та дівчата готуватимуться на тренуваннях, аби відчувати щирі емоції, підтримку тренера і справжній спортивний дух.